З нами Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
І що ж, виглядає на те, що циркон став кращим за російський кинджал, так? Справді гіперзвукову швидкість може е, підтримувати, так? Добре ми розуміємо?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, насправді, дійсно, впродовж останніх днів, якраз після вчорашньої атаки на Київ, увага знову прикута до е, циркону, до російської е, нової е, умовно гіперзвукової ракети. І фактично зараз і намагаються визначити технічні показники цього зразка озброєння, наскільки він є ефективний. На нашому сайті Defense Express вчора було декілька детальних матеріалів, якщо е, особливо глядачів це цікавить, раджу зайти на наш сайт. Але якщо говорити коротко, то насправді можна говорити про те, що лише частково ця нова ракета «Циркон» відповідає тим розрекламованим характеристикам, про які говорить російське військове керівництво. Чому я так стверджую? Насправді питання з одного боку в швидкості. Коли ми говоримо про гіперзвукову ракету, то вона має мати швидкість понад там п'ять махів. Ракета «Циркон» на своїй термальній, тобто на кінцевій траєкторії, має швидкість десь в межах чотирьох махів, тобто вона не є гіперзвукова. І фактично це дозволяє збивати і цю ракету, і більш швидкі ракети комплексами протиповітряної оборони, які є в Україні, зокрема комплексом «Петріот». Тобто ця ракета збивається. І показник гіперзвукової ракети ну, не є вирішальним для того, щоб вона не була збита. Другий показник, насправді, це точність. От ми там аналізували вчора параметри. І що виходить? Фактично ця ракета створювалася для ударів по морським цілям. Морські цілі виявити простіше. Якщо Росія використовує циркон для ударів по наземним е- цілям, то фактично вона е- використовує їх так само, як оці ракети, зокрема там Х двадцять два, які були пристосовані для ударів насамперед по великим авіаносним угрупуванням, а при ударі по землі вони мають дуже низьку точність. Тобто фактично Росія, використовуючи циркони, не спроможна забезпечити якусь там чітке влучення в, в військові чи будь-які об'єкти і використовує і цю нову ракету саме скоріше як зброю терору, сподіваючись на те, що вона там проб'ється через систему протиповітряної оборони України і нанесе якесь там враження насамперед цивільним об'єктам, тому що можу стверджувати, що цивільні, що ця ракета не є точною.
Пане Сергію, а можна уточнення? А можна уточнення? От ви говорите, що вона типу гіперзвукова, тому ми її збиваємо, що швидкість її навіть не долає п'ять махів. А я дивлюся, от що русські про вчорашній обстріл її швидкість пишуть. А окупанти пишуть, що в, ця ракета летіла з Криму до Києва зі швидкістю одинадцять тисяч шістсот кілометрів. Тобто це, ну, це швидкість гіперзвукової.
Коли ми говоримо про швидкість ракети «Циркон», вона має три стадії польоту. Там розгінна, середня і термальна кінцева стадія. Так от на стадії на висоті в межах там двадцять п'ять кілометрів вона має швидкість в межах семи махів. Тобто дійсно вона тут виглядає як гіперзвукова ракета. Але коли ми говоримо про термальну стадію, коли вона входить в атмосферу, коли там зростає опір, то тоді швидкість ракети зменшується до чотирьох, там, чотирьох з половиною махів. Тобто фактично ракета перестає бути гіперзвуковою. Але, повторююсь, коли ми сприймаємо зразок озброєння, ми не можемо висмикувати один параметр і навколо цього там робити якісь там основні висновки. Ця ракета при використанні для ударів по наземним цілям, вона не пристосована забезпечувати точне влучання. Вона має швидкість на кінцевій швид... траєкторії менше, ніж гіперзвукова, і вона може збиватися комплексами «Петріот» і «САМП-Т». Але як зброя терору вона цілком вписується в російський арсенал, як ракети там і Х двадцять два, які е, мають там швидкість в межах двох махів на, на кінцевій території, і так само як ракети е, е, «Кінжал».
Угу.
І в цьому сенсі якраз «Кінжал» виглядає більш точною ракетою, тому що бачимо, що «Кінжал» якраз і використовується противником для ураження про там по об'єктам військової чи там критичної інфраструктури, тому що система наведення «Кінжалу» більш пристосована для ударів по наземним цілям, аніж оцей новий «Циркон». Так що тут ми можемо про те, говорити про те, що Росія ну, намагається використовувати всі свої можливості для того, аби або перевіряти їх можливості, або вдосконалювати ті чи інші зразки.
А які в нас можливості посилити нашу систему П П О якраз патріотами і САМПТІ? Тому що, наприклад, вчора ввечері теж була тривога і була пов'язана із загрозою застосування балістичних ракет по всій території країни.
Ну, коли ми говоримо про використання комплексів «Петріот» і САМП-Т, ми знаємо, що у нас є там три батареї комплексів «Петріот», є щонайменше одна батарея САМП-Т, які спроможні здійснювати прикриття об'єктів від балістичних ракет, зокрема такі як «Кінжали», той же «Циркон». Збільшення кількості таких батарей, як я розумію, неодноразово піднімається українською стороною на переговорах з нашими закордонними партнерами. В європейців ми можемо отримати лише САМП-Т, і я думаю, що тут можна очікувати на передачу там ще одного чи двох комплексів за рахунок того, що якась країна Європи, зокрема там Франція, може поділитися ще одним комплексом. Коли ми говоримо про комплекси «Петріот», то тут треба все-таки скоріш тиснути на американців, тому що загалом у Сполучених Штатів перебуває там на чергуванні десь шістдесят таких батарей «Петріот», і, власне, саме Сполучені Штати можуть бути головним постачальником цих зразків озброєнь до України. Як швидко, чи готові на це американці, бачучи, ну, ситуацію з ухваленням фінансової допомоги, думаю, що це швидко не буде, так що в будь-якому разі питання, пов'язане зі збільшенням комплексів ППО, виглядає ну, не, не досить оперативно. Разом з тим можемо згадати про те, що скоріш функції протиповітряної оборони і знищення самих пускових можуть вирішувати, зокрема, ті ж винищувачі еф шістнадцять, якщо вони будуть оснащені ракетами певного там типу для точного знищення ворожих цілей в форматі пускових. Так що тут, в принципі, посилення протиповітряної оборони – це такий інтегральний напрямок, який має враховувати всі можливості і наших постачальників, ну і оптимальну схему побудови нашої протиповітряної оборони.
Mm. Пане, Пане Сергію, дивіться, ми взяли до, до уваги підрахунки вашого колеги, аналітика Джона Ріджа. Він в, в основному з літа двадцять другого року почав рахувати до сьогоднішнього дня. В нього вийшло так: тисяча вісімсот сімдесят дві дозвукові крилаті ракети, сто шістдесят надзвукові, три гіперзвукові, шістсот сорок п'ять балістичних, двісті вісімдесят дев'ять тактичних. Ну і от, от якщо зібрати ці його ракети, потім подивитися звіт нашого Міністерства оборони, що наші ППО збили дві тисячі крилатих і балістичних ракет, виходить десь така ефективність вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Ну, це така просто звичайна арифметика. Ем, цього недостатньо з точки зору ну, наших критичних об'єктів. Чи це може бути посилено саме засобами, які з'являться з еф шістнадцять, тобто з ракетами класу повітря-повітря, повітря-земля? Чи, це, чи ці показники тоді покращаться?
Ну, насправді, врахування статистики вкрай важливе. Я думаю, що були гарні дані за минулий рік, тоді, які там говорив, що озвучував Юрій Ігнат, він казав про те, що з початку широкомасштабного вторгнення до кінця двадцять третього року там Росія використала сім тисяч вісімсот різних ракет. З них було збито в межах там двох тисяч. Зараз ми бачимо, що, мовно кажучи, за цей короткий проміжок часу, за щонайменше ці три тижні було використано значна кількість ракет з боку противника і крилатих, і балістичних, і гіперзвукових. Тобто ворог намагається зараз, особливо останній тиждень, максимально використати свої потужності для ударів по енергетичній інфраструктурі. Посилення П П О залежить, ну, звісно, від, від багатьох факторів, що про те, що ми казали раніше. Це, зокрема, збільшення комплексів протиповітряної оборони за рахунок наших партнерів, створення своїх зразків, створення перехідних варіантів Франкенсам, де поєднуються чужі закордонні ракети з нашими пусковими. Ну і ставка на авіацію, і свою авіацію, тому що і наші винищувачі так само виконують функції протиповітряної оборони за певними напрямками. Ну і очікування еф шістнадцять, але розуміємо, що там перші постачання в межах там шести чи дванадцяти машин, вони насамперед не є достатніми. Ми говоримо про те, що показники можуть змінюватися, коли там цих машин буде п'ятдесят плюс, але певен, що навіть перші еф шістнадцять в першу чергу дійсно будуть виконувати функції протиповітряної оборони. Для нас це зараз найбільш нагальна потреба, тому що якраз і використання різних ракет з боку противника, і використання цих кабів за рахунок авіації, воно впливає на лінію фронту. І те, що на перемовинах з нашими партнерами Україна неодноразово порушує питання про посилення протиповітряної оборони, ну воно все-таки має знаходити відгук у наших партнерів. І це є, якщо ми згадаємо Рамштайн останній дев'ятнадцятого березня, коли було заявлено, що постачання ракет до тих комплексів, які є на території України, буде продовжено, це ознака того, що наші партнери розуміють важливість стійкості нашої протиповітряної оборони.
Мгм. Тобто еф шістнадцять також будуть йти в, в посилення нашої П П О. Пане Сергію, дякуємо за аналіз поточної ситуації. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами.